Чому люди починають худнути? Коли тіло стає важчим за життя. І здоров'я кричить: караул, задишка, біль, високий тиск, а самооцінка падає нижче плінтуса. І це негативна мотивація. Вона справді дає старт. А що далі? Тиск вирівнюється, стало легше рухатися, і ось мотивація загасає. Тому що треба худнути, а натхнення вже немає. Точка нульової терпимості вже позаду. І тут знову починається замкнене коло. Скидаємо, набираємо, віри все менше, процес починає набридати. Тому що мотивація від поганого діє дуже коротко. А для стабільності процесу треба три кити схуднення. Перше – це усвідомлення необхідності довгострокової програми, тобто довгої волі. Друге, раціон має бути комфортним все життя, де є любов, а не напруження. І третє – наставник і спільнота. Вони допомагають уникнути помилок, бути частиною команди однодумців. Найкраща стратегія – це та, якою ви можете триматися все своє життя. Обирайте підтримку, а не чергову силу волі. Хочете вирватися з цього кола – ставте плюс в коментарях.